Ця ідея організувати цей захід виникла в нас вже, напевно, десь років два тому. Ідея полягала в тому, що збори не дуже йшли, тому ми захотіли зробити щось цікаве для нашого суспільства. І ми з підтримкою війська, для підтримки війська і для підтримки українського бізнесу зробили ось такий захід, щоб він був більш інтерактивний, більш цікавий. Тут у нас є багато локацій, вони абсолютно різні. Це від біжутерії до різного одягу. Наприклад, ось тут у нас є біжутерія, тут є парфумерія, якщо ви можете побачити, це іграшки, це різноманітні вироби ручної роботи, це різні майстер-класи. Наприклад, ось проходить майстер-клас з керамічного мистецтва, тобто дівчата роблять різні прикраси з керамики. Також був майстер-клас з психології, це у нас був майстер-клас про безпеку, про безпечний простір, майстер-класи з збору ялинкових прикрас. Насправді ми збираємо на підрозділ, наш підрозділ «Химера». Ми збираємо на різні потреби. Це може бути FPV-дрони, це може бути ремонт машин, тобто різні за запитом нашого підрозділу.